Три дня із зубного свища немає. Без вмішування хірургічних процесів стоматологів. І сам вилікував. За годину до сну чотири гвоздики під язик, розмокнуть вони через годину. І язиком заправляєте там, де у вас на деснах є свищ. На ніч. Днем двома процедурами полощимо рот. Беремо три столових ложки ромашки, дві столових ложки кори дуба і дві столових ложки шавлії. Заливаємо кип'ятком пів літру, настоюємо і три рази в день полощимо ротову порожнину. Другий рецепт: одну склянку, одна чайна ложечка соди, одна чайна ложечка солі, чотири каплі йоду. Три рази в день полощимо ротову порожнину. Всього за день ми полощимо шість разів. Протязі двох днів свищ у вас пропадає. Але для повного лікування ми повинні полоскання продовжувати п'ять-шість днів. Таким чином ви зможете без вмішування хірургічного стоматологічної операції позбутися свища в домашніх умовах народними компонентами. Право вибору за вами, але метод надійний, сам на собі випробував. Подивіться попереднє відео і побачите, яка була щека, око і так далі. Сьогодні я перед вами буквально четвертий день, і результат, як бачите, покупався, день проходить так, як треба. Гарного дня і мирного неба.